Кам'янчанка Ганна Трегуб створила книгу мемів про війну. Це збірка із тринадцяти коміксів, що зображують героїчну боротьбу українського народу проти російської агресії. Ганна – успішна містянка, багатодітна мама та надзвичайно цікава особистість. З ілюстраторкою її життєвим і творчим шляхом знайомилася наша знімальна група.
Ганна розповідає, народилася у Кам'янському. Любов до творчості ще у дитинстві прищепили викладачі художньої школи імені Івана Першутчева. Після її закінчення займалася професійно різними справами, працювала у туристичній сфері, у школі усного рахунку «Соробан». Втім, у своєму житті Ганна зробила вибір на користь творчості, графічного дизайну та ілюстрації.
Зрештою, я натрапила на курс графічного дизайну, пройшла його, мені сподобалось і поміняла свою, якби, свою діяльність. На творчість надихають гарні картинки, дивлюся, надихають, ну, я не знаю, вони у мене просто в голові, я їх бачу і у мене вони є.
З початком війни ілюстраторка долучилася до благодійного марафону та малювала картини для підтримки Збройних сил України. Це й надихнуло Ганну на створення книги мемів.
До цього я просто робила якісь замовлення, це були разові замовлення для когось, а це вже було як більше для мене, для, для нашої сім'ї. Почала малювати один сюжет, другий сюжет, третій сюжет, потім дивлюся, що стало їх вже бага-, бага-, багатенько, і думав, надумала зробити з цього книгу. Допомагає мені дуже в цьому чоловік. Чоловік пішов на війну одразу на початку війни. Коли він отримує від мене якусь інформацію, картинку, він мені завжди допомагає, як треба краще зробити, намалювати, як це має виглядати. Найбільший прихильник та найбільший поціновувач моєї творчості.
У книзі є усі ті комічні моменти, які відбулися у реальності з українцями. Цигани, які поцупили танк, жінка, що збила ворожий дрон банкою консервації, бджевеліни, пес-патрон, острів Зміїний, Конотоп, Чорнобиль та навіть володар могутньої Руської імперії і собиратель українських земель. Тексти до мемів допомогла зробити відома письменниця.
Вони зображені як недолугі, такі, ну, друга армія світу в лапках, а ми, ми бойовничі, ми патріотичні, ми справжні українці. Для того, щоб намалювати всі ці ілюстрації, знадобилося багато часу. Для того, щоб написати тексти, ще, ще треба більше часу та, та, та сил. Ірина Копистинська, яка дуже талановито пише, вона, я побачила з першої її поста, як вона так іронічна і гост, у неї такий гострий гумор. От, і я її запросила до співпраці, щоб вона прокоментувала всі ці ілюстрації. От, вона це майстерно зробила, і у нас вийшла спільна робота, книга.
Ілюстраторка зазначає, троє її дітлахів з радістю розділяють творчість матері і щоразу роблять свій маленький внесок у кожен малюнок. Мрія Ганни – закінчення війни, аби коханий чоловік повернувся живим та неушкодженим, а ще створити другу частину книги мемів.
Найближчим часом у нас є мета зробити другу книгу. Це мета зібрати з- знову д- наступні меми, і щоб люди, е, прочитавши ці книги, вони надихнулися, побачили наше ставлення нашого регіону, тобто, е, бо, бо ми близько до фронту, ну, наш регіон, і щоб люди знали, е, яке наше відношення. І е, хочеться, щоб люди е, теж е, ну, ще раз посміялися, згадали, бо це забувається зрештою. Е, ну, це- Це моя мета, щоб люди побачили все це.
Книгу можна придбати через авторку. Для цього необхідно зв'язатися з нею через соціальну мережу Instagram. У планах Ганни зробити видання доступним в електронному вигляді, аби якомога більше людей змогли зануритися у світ мемів та доброго гумору.